Ми збільшуємо майстерність на тисячу відсотків, а потім видаляємо її. І створюємо рекорди. Ці хлопці просто божевільні. Тисячу майстерності – це наш новий і найдовший спільний евент. Тобі потрібно збирати очки майстерності, виграючи матчі, і якщо вся спільнота досягне сімсот мільярдів очок майстерності, ти отримаєш тисячу відсотків бонус майстерності. Щоб збирати очки майстерності, потрібно вигравати матчі або стати зірковим гравцем у своїй команді. Зазвичай є денний ліміт майстерності, але для цього івенту його також буде збільшено. Кожне очко майстерності, яке отримує спільнота, сприймає загальній меті. Але щоб скористатися перевагами цьому івенту, тобі потрібно грати. Щоб стежити за прогресом спільноти, натисни нову кнопку на головному екрані. Нагороди включають випадкові стардропи, мега трофейну скриню, легендарний і гіперзарядний стардроп, унікальний пін, іконку гравця, титул та безліч бонусів майстерності, включаючи тисячу відсотків бонусу. Не хвилюйся, всі косметичні нагороди будуть доставлені наприкінці івенту. Тепер ти, мабуть, думаєш, чому майстерність новому розділі, але якщо тобі лінь читати, ось коротка версія: біля нагород майстерності буде додано до оновленої трофейної дороги. Це означає, що зараз останній шанс отримати ресурси з майстерності, а після оновлення ти зможеш отримати покращені ресурси з нових етапів трофейної дороги. Косметичні нагороди майстерності, такі як пін, іконка гравця та титул, будуть будуть переслані в систему рекордів, яка буде пояснена пізніше в brawltalk. Всі ці зміни включають видалення майстерності та завершення івенту відбудуться в день наступного оновлення. Гарячий лайфхак. Якщо ти хочеш, ти хочеш.